На період воєнного стану Верховна Рада України розширила повноваження органам місцевого самоврядування. Голови територіальних громад мають змогу деякі рішення ухвалювати одноосібно. Зокрема, це стосується кадрових питань. Щоправда, на відміну від законопроекту, який навіть передбачав створення тимчасових виконкомів, чинний закон значно звузив ці повноваження. Де проходить межа червоних ліній і чи не перетнули їх у Кам'янці-Подільському? З цим питанням ми звернулись до юриста.
Починаючи дійсно з 24 лютого, у нас зараз йде на території України війна, значить, і під час війни в нас перевагу має закон про правовий режим воєнного стану, в якому в травні місяці були внесені зміни, які почали діяти, основна їх діяльність почала діяти з липня місяця. Значить, проект закону, який регламентувався весною, там дійсно були дуже великі повноваження, які мали надаватися сільським, селищним, міським головам. Однак була велика критика, а критика була пов'язана ще й з тим, що всі ми стикнулися з тим, що багато в нас на території, які були захоплені, пішли колаборанти, і частина міських, селищних міських голів перейшла на співпрацю з агресором, з Російською Федерацією, і тому, я так розумію, що і президент, і Верховна Рада це зрозуміли, і вони поняли, що має бути якийсь певний баланс інтересів. Все, що стосується будь-яких обмежень, закон про службу про місцеве самоврядування не вносилося, але внесли були зміни в закон про правовий режим воєнного стану. І в статті 9 були доповнення, значить, і зараз є доповнено пунктом 5, частиною 5 статті 9 правовий режим воєнного стану. Стаття звучить так: здійснення органами державної влади та органами місцевого самоврядування повноважень в умовах воєнного стану. Я вам процитую, як вона звучить дословно. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади, на території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населеного пункту, населених пунктів, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийматися рішення щодо: перше, передачі коштів з відповідного місцевого бюджету на потреби Збройних сил України та або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Це зрозуміло, тобто виключно, я думаю, ніхто тут не буде заперечувати. Друге, створення установ з надання безоплатної первинної правової допомоги, призначення на посади, звільнення з посад керівників таких установ, Залучення фізичних чи юридичних осіб приватного права для надання безоплатної первинної правової допомоги. Ну, це в нас є безплатна первинна правова допомога, значить, це первинний і вторинний рівень, тобто тут зрозуміло, є території, де, наприклад, органи можуть в повній мірі не функціонувати, де покладено на відповідних голів. Третє – боротьби зі стихійним лихом, епідемією, епізоотіями. Ну, понятно, що це відповідно є нагальне питання. І четверте – поводження з небезпечними відходами. Відповідно, скажімо, на сьогоднішній момент, значить, це повноваження, які визначені цим законом. Крім того, було доповнено статтю пункт 4, значить, який також дає певні повноваження сільським, селищним, міським головам. Значить, написано так: у період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади, на території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населеного пункту, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийняти рішення з обов'язковим інформуванням начальника відповідної обласної військової адміністрації протягом 24 години щодо: перше. Звільнення земельних ділянок комунальної власності від незаконно розміщених тимчасових споруд, в тому числі тих, що були встановлені, але не введені в експлуатацію встановленого законодавством порядку. Так, ну, зрозуміло, тобто, оскільки порядок, який діяв до війни, він передбачав прийняття рішення відповідного органу, можливо, звернення в судовому порядку, це було розтягнуто, а в нас необхідно відповідне реагування, тому, думаю, такий пункт ні в кого не викликає заперечень. Друге. Обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій. Обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій, здійснюється відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності. Відповідно, сталося якийсь обстріл, наприклад, як на зараз в Хмельницькому пошкодження, розпорядження, негайна реакція, тобто, скажімо, ми не скликаємо відповідних органів, сесій, виконкомів, дії. Третій пункт. Демонтажу будівель і споруд, які з результатом обстеження, визнаного пунктом 2 цієї частини, визнані аварійно небезпечними і такими, що становлять загрозу життю людей, крім об'єктів оборонного і спеціального призначення, об'єктів культурної спадщини та об'єктів, на які поширюється дія закону про використання ядерної енергії та радіаційної безпеки. Розпорядження про демонтаж таких будівель і споруд вноситься до єдиного державної електронної системи у сфері будівництва в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України в порядку введення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. От повноваження, які виключені цим законом. Інших повноважень, тобто, скажімо, цей закон не давав.
Щодо кадрових питань, закон також дозволяє головам територіальних громад ухвалювати такі рішення, зокрема там переводити людей на інші посади, звільняти і таке інше. Але не всі кадрові питання можуть вирішуватись одноосібно, так?
Дійсно, цією самою нормою, яка була прийнята в травні місяці, внесли зміни, значить, опять же, в закон про правовий режим воєнного стану, який надано право сільським, селищним, міським головам, значить, Без проведення конкурсу приймати на посади керівників комунальних підприємств, посадових осіб, значить, органів місцевого самоврядування. Це тобі ж, значить, оскільки ми діємо, є служба органів місцевого самоврядування, тобто спеціалістів, керівників структурних підрозділів, тобто без проведення конкурсу, значить, приймати на посади, тобто, скажімо, з певними умовами після закінчення військового стану, значить, має бути відповідний проведений конкурс. Але це застосовується тільки виключно до тих осіб, які до початку воєнного стану мали бути проведені на конкурсній основі. У нас же є певна частина, значить, посадових осіб, значить, органів місцевого самоврядування, які займають виборні посади. Виборні посади – це виключно секретар ради, це виключно обирає рада, значить, і посадові особи – це виконавчий комітет органу місцевого самоврядування.
Заступники.
Оскільки заступники – це теж виборні посади. Значить, відповідно, значить, що стосується виборних посад, значить, це якраз виключна компетенція відповідної ради. Оскільки з цього приводу є, значить, почали виникати питання, значить, і відповідних осіб, і люди, спеціалісти зверталися, і Національне агентство України з питань державної служби, значить, відправляло такий лист від 19 липня 2020 року щодо затвердження тимчасової структури органів місцевого самоврядування. І в даному випадку, значить, Національне агентство з питань державної служби посилається на Конституцію України, стаття 19, яка чітко говорить, що органи державної влади, їх посадові особи повинні діяти в межах і спосіб, визначений законодавством, і вони вказують, що це виключна компетенція органу місцевого самоврядування, а саме сесії відповідної сільської, селищної, міської ради. Значить, ці повноваження одноособово не перейшли. В проєкті закону, який був в квітні місяці, да, такі повноваження, але в остаточній редакції змін їх немає. Тобто ті всі повноваження, які були, я вам процитував. Значить, да, надано повноваження без проведення конкурсу приймати на посади, значить, на службу органу місцевого самоврядування, керівників комунальних підприємств. Значить, в тому числі, якщо на сьогоднішній момент в нас, наприклад, згідно закону про культуру було передбачено, не закону про культуру, а соціальні послуги, значить, наприклад, було передбачено, що на керівника комунального закладів соціальної сфери необхідно було проведений конкурс, да, під час військового стану, значить, ці конкурси не проводяться. Згідно закону про культуру, також на керівників закладів культури конкурс, так, конкурс не проводиться, призначається одноособово. Це що стосується, так, а от, бо що стосується, наприклад, районних обласних рад, оскільки це теж сфера місцевого самоврядування, значить, норми залишилися старі. Там конкурси проводити, в принципі, потрібно, оскільки виключно тут обмеження зробили тільки селищні міські голови.
Також виборними посадами є і старости. Так, у селах, і це теж стосується і старост, тому що їх теж обирає сесія міської ради, якщо це стосується.
Так.
Але закон не забороняє на сьогоднішній день міським, селищним, сільським радам утворювати і обирати цих осіб, ну, кого вона затверджує, так, заступників, виконавчі комітети. Тобто ця процедура може проводитись зараз, я так розумію.
Дивіться, значить, ну, в нас з 2015 року, коли приймали закон, значить, про децентралізацію, туди, як він в загальному називався, у нас старости спочатку це були виборні посади. Значить, їх вибирали так само, як депутатів, як сільських, селищних, міських голів.
Я не про старост зараз, я маю на увазі на сьогоднішній день, наприклад, міська рада може обирати заступника, затверджувати виконавчий комітет, заступників міського голови, тобто
Будь-яких обмежень немає, тобто, скажімо, це не, вона не може, це виключно її компетенція, і вони повинні це робити.
щодо структури, чи може змінювати міський голова структуру виконавчих органів міської ради? Зокрема, у Кам'янці-Подільському був вже такий прецедент. Сесія міської ради не затверджувала зміну структури, але вона була дещо змінена. На сьогодні є така неофіційна і не підтверджена, але є інформація, що говорять, начебто потрібно створювати в місті ще один відділ, відділ капітального будівництва. Чи може це робити одноосібно міський голова, чи потрібно це робити на сесії?
Дивіться, я вважаю, що на період воєнного стану ні Кам'янець-Подільський міський голова, ні Хмельницький міський голова, ні пан Кличко, який міський голова міста Києва, ні міський голова Одеси чи Дніпра, чи Львова, таких повноважень немає, оскільки змін в закон про місцеве самоврядування в Україні не вносилось.
На період воєнного стану.
Оцей закон, що про режим воєнного стану, прописали доволі таку цікаву статтю. Я так розумію, що, можливо, вона залишилася з тої редакції, яка була первісна, коли були які обмеження, я її просто процитую, як вона звучить. Значить, пункт 9. У разі затвердження сільським, селищним, міським головою тимчасової структури виконавчих органів сільської, селищної, міської ради для працівників, посади яких не включені до тимчасової структури, оголошується простій або здійснюється їх переведення на рівнозначну чи нижчу посаду. Тобто у разі затвердження. Тобто, ну, ніде в законі не писали, що міському чи сільському чи селищному голові давали повноваження затверджувати цю структуру. В той же час в пункті 10 цієї статті Цього закону. Значить, написано цікава норма. У разі утворення військової адміністрації населеного пункту Верховна Рада за поданням президента України може приймати рішення про те, що в період дії воєнного стану, значить, або та 30 днів його припинення та скасування, начальник військової адміністрації, крім повноважень, віднесених до його компетенції цим законом, здійснює повноваження сільської, селищної, міської ради і його виконавчого апарату сільського, селищного, міського голови. Може затвердити тимчасову структуру виконавчих органів сільської, селищної, міської ради для працівників, посади яких не включені до тимчасових штатних розписів, оголошується простій або здійснюється його переведення на рівнозначну чи нижчу посаду. От тут чітко прописали, що це входить до його повноважень керівника військової адміністрації.
Але є колізія
Але в зв'язку з тим, що в нас керівники військових адміністрацій на території Хмельницької області, значить, населених пунктів не вводили, то на території Хмельницької області такі повноваження не передавалися. Тобто це в випадку введення. От, наприклад, останні укази президента, наскільки я дивився, це було на минулому тижні, значить, в населених пунктах звільнених територій Херсонської області введені посади керівників військових адміністрацій, тобто, скажімо, сіл, населених пунктів, конкретних населених пунктів, там міст і сел.
населених пунктів.
От для них оця норма статті застосовується. З цього приводу, то, що я казав, значить, якраз оцей лист Національного агентства з питань державної служби затвердження тимчасової структури ОМС. Це лист від 19 липня 2022 року. Вони так само, тобто, скажімо, дають відповідь на це питання, що це виключна компетенція на сьогоднішній момент сесії відповідно сільської, селищної, міської ради. Це питання вони вважають, що на сьогоднішній момент, значить, як вони вважають, віднесено більше до компетенції військових адміністрацій. І вони пишуть, у період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова може призначати осіб на посади та звільняти з посад органів місцевого самоврядування керівників комунальних підприємств, що належать у порядку, визначену частиною 5, частиною 6 статті 10, да, звільняти, приймати на посади, но обирати, оскільки це виборна посада, значить, не може.
І останнє питання щодо цього закону про органи місцевого самоврядування на час воєнного стану, доступ до публічної інформації. Дійсно є, скажімо так, закон дозволяє не оприлюднювати інформацію, як того вимагав закон про публічну інформацію за 10 днів, так?
Так, якраз оце, опять же, цими самими змінами, які були проголосовані 12 травня 2022 року, значить, на період дії воєнного стану, значить, законодавець прописав, що в період дії воєнного стану на акти органів місцевого самоврядування, військово-цивільних адміністрацій та військової адміністрації, а також їх посадових осіб не поширюються вимоги частини 4 статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. А це якраз частина 4 передбачала, що акти Нормативно-правові акти, які готуються до прийняття, мають бути оприлюднені не пізніше, як за 10 робочих днів до моменту їх прийняття. Дійсно, законодавець таку норму прописав на період дії воєнного стану.
Але й не заборонив їх оприлюднювати, якщо...
Це право.
Угу.
Тобто це право не розповсюджується на сьогоднішній момент. Значить, але моя особиста точка зору, як і представника органу місцевого самоврядування, тобто все-таки вони мають бути оприлюднюватися. Розумієте, війна не дає право, оскільки війна війною, якщо, наприклад, це би стосувалося, наприклад, що пов'язано з обороноздатністю, взаємодії з якимись військовими частинами, так, оскільки на сьогоднішній момент, значить, органи місцевого самоврядування не мають доступу до державної таємниці і рішень з питань, які пов'язані з державною таємницею, не приймають. Тому рішення мали би опубліковуватися, мали би оприлюднюватися з урахуванням, значить, законодавства, яке передбачає захист персональних даних. Оскільки на сьогоднішній момент, на жаль, чомусь склалася така цікава позиція в багатьох, значить, це я не кажу про міську раду, а в дуже багатьох це саме, коли оприлюднюють рішення, значить, що пов'язано з приватизацією тої самої землі, і пишуть, закреслюють прізвище особа 1, особа 2.
Угу.
Прізвище особи не є персональними даними. Персональними даними є адреса місця проживання,
Паспортні дані.
паспортні дані, податковий номер. Но, відповідно, давно вже є рішення судів і Верховного суда, що в цих має бути обов'язково вказано. Громада повинна знати, кому передається, а не вказано особа 1, особа 2. Це, да, це стосується, наприклад, захист. Це коли, наприклад, є рішення, які приймаються, що стосується, згідно законодавства, це пов'язано з дітьми, де усиновлення, значить, якісь відповідні гарантії, тобто де служба у справах дітей приймає рішення, да, там це є відповідні обмеження. Оскільки це пов'язано, це захищається, інформація захищається державою.
Дякую вам за таку консультацію і думаю, вона буде корисною.
Будь ласка.